Рух «Чесно», тут сказано, що ми організація, насправді ми ну, трохи більше, ніж організація, тому що до руху «Чесно» на сьогодні долучилося більше ста п'ятдесяти організацій у всій Україні, це крім дванадцяти таких най, найпотужніших, які в Києві разом об'єдналися для створення руху «Чесно». Ми спочатку дослідили депутатів, показали всім картинку, показали їх відповідність нашим дуже простим критеріям. Картинка була сумною, особливо вона не сподобалась депутатам. А зараз ми дослідили партійні списки, тобто ми поставили питання, а хто йде в нашу Верховну Раду за списками. Отже, ми відібрали чотириста тридцять кандидатів від шести політичних сил, котрі мають шанс прийти в парламент. Як з'явилася цифра чотириста тридцять? Ми наклали одна на одну дві аналітики, дві, дві соціології, одна соціологія, які політичні партії можуть пройти в парламент, і інша соціологія, це які в них прохідні списки, тобто хто має шанс. Відтак ми їх перевіряли за чотирма критеріями: це порушення прав і свобод людини, зміна політичної позиції, це причетність до корупційних дій і непрозорість доходів та витрат. Тих, що були в пар-, що були в парламенті, сто п'ять порушників ведуть Партія регіонів, сімдесят чотири веде Батьківщина і двадцять три Компартія України. З нових лідерів нового сві-, нового свіжого покоління дванадцять це Україна вперед, дев'ятнадцять партія Віталія Кличка і дев'ять Свобода. Тільки тут прошу звернути увагу на таку а, дуже важливу деталь. Нам вже про це там в кількох випадках казали, що а, слід розуміти, це не значить, що ті менші партії краще, тому що вони менші за своїм обсягом. Зрозуміло, що в більшій партії буде більше порушників.
Є рухи, які не просто слідкують за днем вибору, а слідкують за тобою, як за політиком. Ну, слідкують знову в гарному розумінні цього слова, нам там не потрібно якісь додаткові інформації. Нам достатньо того, як себе політик публічно веде. Депутати – це ті тварини, яких ми утримуємо на, на свої гроші. Вони самі нічого не роблять. Вони, ну, то, крім того, що зменшують наші з вами статки і погіршують наше з вами життя, вони більше нічого не роблять.